Вітаю! Продовжуючи тему веселки, сьогодні я вам покажу, як швидко росте цей дивовижний гриб. Я взяла два яйця веселки максимально зрілих, адже я не знаю, яке з них точно готове до проростання. А без біологічної зрілості фокусу не вийде. Одне з цих яєць стало готовим для проростання ближче до вечора, а друге почало рости просто в руках, тож все трішечки пішло не за планом. Щоб краще було видно, за грибами установила білий фон. На відео ми бачимо, як гриб пішов у рост, але його суттєво гальмує шкірочка, яка присохла до шапинки. Ми її не чіпаємо. Веселка у природі росте без помічників, тому й вдома ми їй допомагати не будемо. В цьому році із-за відсутності дощів у лісі багато поламаних веселок, тому що шапинки не можуть від'єднатися від шкірки яйця. І ніжка гриба при такому рості зламує себе навпіл. Гриб у стані яйця дуже щільний, і я розумію чому. Коли він розриває плівку, то починає розкладатися, наче конструктор. Він збільшується за рахунок щільності. В кінці відео я покажу, як щільна кулька стала невагомим грибом. Веселці належить рекорд швидкості росту серед грибів. За одну хвилину гриб піднімається на п'ять міліметрів. Усі знають, що бамбук швидко росте. Так от, веселка росте вдвічі швидше за бамбук. До свого максимального розміру близько тридцяти сантиметрів може вирости приблизно за годину. Для зручності я прискорила відео у двадцять разів, тому довго чекати не доведеться. У мене на кухні немає мух, але гриб почав прибаблювати навіть дрозофіл. Одна якась знайшлась на підвіконні біля яблук, яка кинула свої фрукти та мерщій на грибочок. Саме яйце не має запаху, а запах розрізаного нерозкритого яйця слабкий та нагадує запах сирої землі або редьки. До речі, смак теж подібний до редьки. В літературі ще пишуть, що веселка може мати смак сирої картоплі. Але скільки я не куштувала, можу тільки сказати, що веселка має смак редису або редьки, тільки не хрумтить при пережовуванні, як ці овочі.
А ось дозрілий гриб має сильний огидний трупний запах. Ви навіть не уявляєте, як зараз воняє у мене на кухні. У народній медицині веселку використовують як засіб про... при онкозахворюваннях. Гриб відомий як імуномодулятор та антиалерген. У деяких країнах веселка вважається афродизіаком, панацеєю для чоловіків, які мають проблеми з еректильною функцією. Сама назва гриба фалус імпудікус буквально означає фалос безсоромний. Недарма кажуть, природі допоможе те, на що схоже. Можливо, це випадковість або ж, навпаки, природа навмисне підказує, як бути здоровим. Ось як я обіцяла дорослий гриб. Він виріс майже з повітря. Та ще, я би сказала, не виріс, а просто збільшився в розмірах, накачавши себе повітрям. Подивіться, як щільна ніжка перетворилася на пористу губчасту крихку трубку. Опукла конічна шапинка покрита зеленуватим слизом. Зверху має плоский диск з отвором посередині. Як не крути, а чимсь нагадує фалос. Пробачте, терміново закінчую відео. Не можу чекати, коли цей гриб повністю виросте, тому що воняє тухлим м'ясом, та сусіди зараз викличуть ем че ес. Тому любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!